Ми розпочинаємо брифінг офіційного медіа-центру Харківської обласної військової адміністрації. З нами в студії знаходиться речник Головного управління ДСНС України у Харківській області пан Євген Василенко. І сьогодні будемо говорити про оперативну ситуацію в місті та області за минулий тиждень. Пане Євгене, вам слово.
Вітаю. За минулий тиждень з 20 по 26 листопада підрозділи Харківського гарнізону ДСНС здійснили 138 виїздів, з яких 79 – це виїзди для ліквідації пожеж. Пожежі, пов'язані з обстрілами та ворожими діями, 2 виїзди. Виїзди для ДТП, надання допомоги населення, а також обстеження території в результаті ворожих обстрілів – це 59. На пожежах за тиждень було врятовано та евакуйовано 3 особи, 6 осіб загинуло та 2 чоловіка було травмовано. Сапери ДСНС за тиждень здійснили 238 виїздів, було виявлено та знешкоджено 563 вибухонебезпечних предмети. Нагадаю, що сапери зведеного загону ДСНС продовжують працювати на Харківщині, обстежують територію, зокрема працюють на об'єктах критичної інфраструктури, обстежують лінії електропередач, а також реагують на заявки місцевого населення. З початку війни піротехніки обстежили 4162 гектари території, 3909 приватних домогосподарств, обстежено 2929 кілометрів ліній електропередач, виявлено та знешкоджено 84 792 вибухонебезпечних предмети. За минулий тиждень підривів цивільного населення на території Харківської області зафіксовано не було. Але все одно ми хочемо попередити усіх мешканців області, зокрема деокупованої території, про мінну небезпеку, про те, що слід дотримуватись правил безпеки при виявленні будь-яких підозрілих предметів. Негайно треба відійти від саме цієї знахідки та зателефонувати до служби порятунку за номером 101 або 112, або до правоохоронців за номером 102. Пожежі та виїзди, пов'язані з ворожими обстрілами. 21 листопада селище Казача Лопань Харківського району. В результаті ворожого обстрілу сталася пожежа у приватному житловому будинку на площі 60 квадратних метрів.
В результаті обстрілу на згарищі рятувальники виявили тіло загиблого чоловіка 1994 року народження. 22 листопада місто Вовчанськ Чугуївського району. В результаті обстрілу сталася пожежа на території місцевого комунального підприємства. Відразу було три осередки займання. Загальна площа пожежі складала близько 120 квадратних метрів. Жертв та постраждалих не було. І одночасно з цим рятувальники Вовчанська проводили перевірку враженого ворогом приватного домоволодіння. Виявлені пошкодження вікон, даху, стін та господарчих споруд. Постраждалих не було. 23 листопада два рази виїжджали на перевірку території в результаті ворожих обстрілів на території Куп'янського району. В місті Куп'янську виявлені пошкодження покрівлі адміністративної будівлі, скління та вікон п'ятиповерхового житлового будинку. А в селі Курилівка пошкоджено 5 житлових приватних будинків та 2 гаража. Постраждалих не було. Пожежі не пов'язані з ворожими обстрілами. 20 листопада у Харкові в одній з квартир житлової дев'ятиповерхівки на проспекті Гагаріна сталася пожежа на площі 5 квадратних метрів. На цій пожежі вдалося врятувати 90-річну жінку, яка встигла отримати отруєння чадним газом. Пожежу було оперативно ліквідовано. 21 листопада пожежа виникла у двоповерховому житловому будинку в селі Веселе Харківського району. Горів диван та домашні речі у квартирі на другому поверсі. Площа пожежі складала 3 квадратних метри. Рятувальники під час гасіння пожежі виявили тіло загиблого чоловіка 1985 року народження. За попередніми даними, причиною пожежі могло стати коротке замикання електропроводки. 22 листопада рятувальники виїжджали на пожежу до села Прудянка Дергачівської громади Харківського району. Пожежа виникла саме у приватному житловому будинку на площі 30 квадратних метрів. Рятувальники під час гасіння пожежі виявили тіло загиблого чоловіка 1976 року народження. Попередня причина пожежі – це необережне поводження з вогнем. Ще одна із версій – це порушення правил пожежної безпеки при експлуатації пічного опалення. 24 листопада сталася пожежа в місті Лозова. Виникла саме у квартирі на третьому поверсі п'ятиповерхового житлового будинку. У кімнаті горів матрас на площі 1 квадратного метра. Рятувальники під час гасіння цієї пожежі виявили тіло загиблого чоловіка, його дані та вік встановлюються. Іншого чоловіка, який також знаходився у цьому помешканні, вдалося врятувати. Причиною пожежі стала необережність під час куріння. 25 листопада внаслідок побутових пожеж загинуло дві особи. Перша пожежа сталася у приватному житловому будинку в місті Ізюм.
Горіли домашні речі та меблі на площі 10 квадратних метрів. В результаті пожежі загинув чоловік 1963 року народження. Причина – коротке замикання електропроводки. І інша пожежа сталася у селі Чемужівка Чугуївського району. Там також горів диван та домашні речі на площі 15 квадратних метрів, в результаті чого загинув чоловік 1960 року народження. Спричинило пожежу необережне поводження з вогнем під час куріння. 26 листопада вранці о 9:25 надійшло повідомлення про пожежу в 12-поверховому житловому будинку по проспекту Жуковського в місті Харкові. У квартирі на другому поверсі сталася пожежа саме в кімнаті квартири на площі близько 20 квадратних метрів. З задимленої оселі вдалося евакуювати, з верхніх поверхів вдалося евакуювати двох осіб. Безпосередньо в цій квартирі знаходилась жінка та її п'ятимісячна дитина. Наразі жінка з дитиною перебувають у лікарні. За даними медиків, дитина отримала отруєння чадним газом. Попередня причина виникнення пожежі – коротке замикання електропроводки. Хочемо звернутися до всіх мешканців Харківської області в зв'язку з тим, що збільшилась кількість виникнення побутових пожеж. Найчастішими випадками пожеж є коротке замикання електропроводки, необережне поводження з вогнем, порушення правил пожежної безпеки при експлуатації пічного та електричного опалення. Також несправність пічного опалення може призвести до трагічних наслідків і, як я вже говорив, за минулий тиждень сталося 6 трагічних наслідків, тобто загинуло на пожежах 6 осіб, ще 2 особи було травмовано. Отже, слід пам'ятати, що чадний газ непомітний для зору, абсолютно невідчутний і здатен привести до трагічної ситуації за лічені хвилини. Зазвичай під його дією людина втрачає свідомість і може отруїтись і навіть померти. Отже, перед тим, як розпалити піч, необхідно перевірити і димоходи, та чи нема саме в цих пічах тріщин, через які чадний газ може потрапити до вашої оселі. Крім того, перевірити треба справність електропроводки і не використовувати подовжувачі для того, щоб до них приєднувати електричні обігрівальні прилади. При виникненні пожежі негайно треба Викликати рятувальників за номером 101 або 112. Попередження про небезпечні метеорологічні явища на Харківщині на 27 листопада. За даними Харківського гідрометцентру, 27 листопада по місту та області очікується хуртовина. Вночі пориви південно-східного вітру з переходом вдень на південно-західний 15-20 метрів за секунду. Вранці та вдень місцями пориву 25-27 метрів за секунду, на дорогах ожеледиця перший рівень небезпеки. Тому закликаємо усіх мешканців без нагальної потреби не виходити на подвір'я. Також закликаємо усіх водіїв уникати поїздок іншими регіонами, де вирує негода. Якщо вам потрібна допомога, якщо негода застала вас під час руху, то зверніться до екстрених служб, саме до служби ДСНС за номером 101 або 112, або до правоохоронців за номером 102. Зазначу, що в усіх регіонах працюють пункти незламності та пересувні пункти обігріву. Якщо коротко, в мене все.
Дякую. Зараз переходимо до блоку запитань.
Микита Ольховський, Суспільне Харків. Щодо підривів серед цивільного населення, пане Євгене, скажіть, з чим це пов'язуєте, таку кількість?
Цього тижня не було зафіксовано жодного підриву цивільного населення. Маємо надію, що і в подальшому таких випадків не буде або їхня кількість буде мінімальна. Пов'язуємо це з тим, що сільськогосподарська техніка наразі не працює на сільгоспугіддях, і в зв'язку з тим, що замерзла земля та є незначний сніговий покрив, то люди не натрапляють на вибухонебезпечні предмети. Але ж все одно ми звертаємось до всіх мешканців Харківської області з закликом про підвищену мінну небезпеку саме на деокупованій території Харківської області і у разі виявлення будь-яких підозрілих вибухонебезпечних предметів або предметів, схожих на боєприпас, то негайно треба відійти від знахідки та зателефонувати до служби порятунку за номером 101 або 112.
Угу. І ще питання щодо, секунду, пов'язані з негодою, чи були виїзди, якщо так, то де і скільки, і чи доводилося деблокувати машини?
За минулу ніч не було зафіксовано жодного виїзду. Всі дорожні служби, які працюють зараз на території Харківської області, справляються з ситуацією.
Наразі, станом на зараз, станом на 11:00 надійшов лише один виклик про те, що гілки дерев впали на проїжджу частину. Ця подія сталася на території Савинської громади Ізюмського району, і туди направлені підрозділи ДСНС, які усувають наслідки цієї негоди.
А скільки людей? Ну,
5 чоловік та одне відділення.
Дякую всім за увагу. Нагадую, що з нами в студії був речник Головного управління ДСНС України у Харківській області пан Євген Василенко. На цьому ми завершимо брифінг. Дякую, слава Україні!
Героям слава, дякую.